Всіх ялинка кличе, зустрічає дітвора свято новорічне. В дружнім колі ми йдемо і співаєм дзвінко. Дуже добре танцювати дітям круг ялинки. В дружнім колі ми йдемо і співаєм дзвінко. Дуже добре танцювати дітям круг ялинки.
Дітки, скажіть, будь ласка, яке ми свято сьогодні святкуємо?
Новорічне.
Новорічне або ще як? Новий рік, так. І на це свято всі радіють, співають, танцюють і чекають подарунків. Тож починаємо наше свято, так?
Так.
Новорічне гарне свято завітало знов до нас. Подивіться на ялинку, скільки іграшок, прикрас. З Новим роком вас вітаєм! Зичим свят веселих вам! Щастя, радості бажаєм всім малятам і гостям. А зараз вас привітати з Новим роком хоче і наш Теодорчик. Давай, привітай всіх з Новим роком. Теодор, вставай, вставай, так, так.
З Новим роком, друзі! Щиро ми вас вітаємо! Здоров'я, щастя, злагоди усім гостям бажаємо!
Молодець. Софійка Чернецька.
Приносить радощі багато. Новий рік, нове свято, це веселе свято. Знають, з нетерпіння всі чекають.
Молодець, Софійка. Вікуся.
Ми зиму тут появляє і взимку
Новий
Новий рік зустрічає.
Танцює.
Танцює, по ялинки пісні співати дзвінко.
Молодець. Сідай на стільчик. Діти, подивіться, яка в нас гарна ялиночка, але вона, мені здається, сумна, правда? Нам потрібно її розвеселити. Давайте скажемо чарівні слова.
Один,
два, три. Ялиночко, світи! Не світить. Майже ми слабо сказали, не так і попросили. Давайте ще один раз.
Один, два, три, ялиночко, світи!
Точно, засвітила. Подивіться, яка красива вже. Потрошечки світить уже.
Ще слабо ми майже її попросили. Давайте ще один раз. Все, засвітила наша ялиночка різними кольорами. А наші дітки ще знають і віршики про ялиночку. Веронічка, розкажи, який ти знаєш віршик про ялиночку.
Ялинка у нашу садку, у нашу
іскринка,
у білому мішечку.
Молодець, Веронічка. Вона зелена і пухнаста, весела, радісна й срібляста. Ялинка вогниками грає і з Новим роком всіх вітає. А ще Лука хоче розказати віршика про ялиночку.
І співаєм дзвінко.
Приносить кожен дім радощів багато і дарує стало всім, не забудь на свято.
Добре, сідай на стільчик. А давайте, дітки, зараз заспіваємо нашій ялинці пісеньку. Встань, вставай, вставай на стільчик. Сідайте, трошечки відпочивайте, так. Дітки, а розкажіть нашим гостям, хто нашу ялинку вибирав і хто її красуню прикрашав. І ця Нам розкаже Аня і Давид. Це ми. Добре, Давид, на цю.
Хлопати ти так, мати та
танцювати. Поклонитися. Сідайте. А зараз ми затанцюємо ялиночці хоровод. Показуємо на ялинку. Сідаємо на стільчик. До нас на свято завітало багато ялиночок. Подивіться, які вони красиві, одна гарніша за другу. І вони хочуть нам розказати віршики. Машка, Еміліка і Сашуня. Покажіть, які ви гарні, які ви віршики нам чудові розкажете. Так?
Єлиночка, єлиночка,
Велика. Молодець. Еміліка.
Гарне платтячко у мене, я ялиночка зелена, гарні іграшки на ній, був сьогодні рік новий.
Молодець, Сашуня. Дуже.
Дуже гарні ми ялинки, не слічимо нас прикрас, затанцюємо ми дзвін, бо сьогодні свято в нас.
Молодці. А зараз наші ялинки затанцюють таночок із шишечками. Виходьте на ялиночки.
У ліску ялиночки всі в рядок стоять, і сніжинки зірочки на гілках горять. З гілками зеленими вітерець гуляв, шишки на ялиночках весело гойдав. У біленькі шапочки білий кожушок, ялинкові гілочки одягнув сніжок.
Поплескайте нашим ялиночкам. У новорічне гарне свято трапляються різні дива. І до нас на свято завітали сніговички. І вони нам віршики підготували. Виходьте, сніговички.
Ми малі дівчатки, сипані і сніг. Стали мами у дворі, діткам на втіху.
Молодець, сніговичок. Даніель. Сніговик. Макарчик.
А мене як очі ніби
Молодець, Макарчик. Тимур. Сніговик. Голосно.
Дуже люблять діти, особливо танцювати.
Кажуть, сніговички, вони люблять дуже танцювати. Тож давайте, сніговички, затанцюємо.
Є у наших малюків повний двір сніговиків, кожен їм мітлу приніс, із морквинки довгий ніс. Хоп, хоп, ось вони які, великі, маленькі, товстенькі, стрункі. Хоп, хоп, мітлою шух та шух, навколо розмітають сніжок, як білий пух. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Пух, пух, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Кожен на своїй мітлі скаче, ніби на коні, і сміються залюбки пустуни сніговики. Хоп, хоп, ось вони які, великі, маленькі, товстенькі, стрункі. Хоп, хоп, мітлою шух та шух, навколо розмітають сніжок, як білий пух. Всі мітлою тук та тук обійшли її навкруг, рухи повторили знов, кожен у танок пішов. Хоп, хоп, ось вони які, великі, маленькі, товстенькі, стрункі. Хоп, хоп, мітлою шух та шух, навколо розмітають сніжок, як білий пух. Хоп, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Молодці, сніговички! У нас люблять танцювати не лише хлопчики, а й дівчатка. І зараз вони всі затанцюють разом руханку. Всі до гурту «Дітвора». Стаємо в коло. Пішли, пішли по колу.
Всі до гурту «Дітвора», в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, Ніжками туп-туп, присідають діти, і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп-туп, присідають діти, і все повторити. Всі до гурту, дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Всі до гурту, дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Всі до гурту, дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити.
Молодці! Сідайте на стільчики. Дітки ще підготували віршики і хочуть вам розказати. Женька, який ти віршик знаєш? Сюди сідай, іди сюди. Зима вже прийшла і в сніжок гарненько одягла. Молодець, Женька. Аніта. За вікном біліє сніг. Падають сніжинки. А у залі гомін, сміх. Молодець, Анітка. Кірюня. Послухайте, як віршик Кіра гарно розказує.
Чекай, ні, ні, тут слова. Дивись, я тебе зараз
голосно.
Молодець, Кіро. Дуже, дуже тихенько, але сказала. Сідай, Кірочко.
Сідай, Кіра.
Снігом вкрилася земля, метелиця гуляє, на дерева, на кущі білий сніг лягає. А зараз заспіваємо пісеньку про рукавички. Стаємо біля стільчиків. Поплескали нашим маленьким артистам. А зараз наші дітки виконують ритмічну музичну вправу із сніжками.
На мене?
Молодці. Ви сьогодні чудово співали, танцювали, так гарно розказували віршики. І наша ялинка це побачила і підготувала вам подаруночки. Давайте подивимося, чи там вони є. Іди дивитися, майже ви заслужили. Боже, який він важкий. Йой-йой, який важкий. Ну, ви були, значить, дуже хороші. Правда? Великий мішок. А ще подивіться, який гарний. Дивимось, що там є. Давайте я буду дивитися. Є точно подаруночки. Молодці.
На світі є країна смаколиків смачних, туди усіх запрошую, пригощаю всіх. Живуть у тій країні веселі малюки, ніколи не сумують, добрі та прості. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Цукорки, мармулядки, морозиво, торти, понад усе на світі все люблять малюки. Як не болить животик і зубки не болять, ці малюки веселі смаколики їдять. Смаколики, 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 для
Животика, животика і для душі. Смаколики, смаколики, смаколики для ротика, животика і для душі.
І поплескали нашим малюкам.
А зараз ми ще сфотографуємося всі разом, добре?
Щира пісня лине.